Граматичні помилки. Словосполучення. Порушення в будові словосполучень, пов'язаних підрядним зв'язком керування. Завдавати шкоду. Неправильно, тому що в українській мові слово «завдавати» вимагає для себе іменника чи займенника, частіше іменника, у формі родового відмінка. Задавати чого – шкоди, чого – болю. Вчитися мові. Вчитися чому мові – це російська калька, а правильно в українській мові вчитися чого мови, вчитися чого музики, вчитися чого математики. Вибачте мене – це теж неправильна форма. Правильно в українській мові вибачте кому давальний відмінок, мені, йому, батькові, матері. Зраджувати ідеалам неправильно. Біля дієслова зраджувати має бути іменник або займенник у формі знахідного відмінка. Зраджувати кого, що, ідеали. Наслідувати прикладу, не кому чому прикладу, а наслідувати знахідний відмінок. Кого що, приклад. Наслідувати батька, наслідувати матір. Тобто біля слова наслідувати має бути іменник чи займенник у формі знахідного відмінка. Калькою з російської мови також є вислів словосполучення «радіти перемозі». Радіти не кому чому перемозі, а радіти з кого чого, з чого, родовий відмінок, з перемоги. Якщо ми говоримо про частку «не» та дієслова, наприклад, не купив, не зробив, не намалював, то обов'язково біля таких дієслів за правилом повинен бути іменник чи займенник у формі родового відмінка. Не купив чого книги, не зробив чого завдання, не написав чого твору. Одружуватися на ній, одружуватися з нею. Коли ми говоримо про цих два вислови, то можемо згадати Лесю Українку «Бояриню». У творі «Бояриня» Леся Українка пише, що в українській культурі, в українській ментальності одружується з рівнею, і тому вислів одружуватися з ким, з нею, з Олесею, з Василем правильний є, а одружуватися на ній – це є російська форма. Дивуватися чому словам неправильно. Правильно в українській мові дивуватися з чого, зі слів. Дякувати маму – це калька з російської мови «благодарить кого-то». В українській мові має бути дякувати кому – мамі, батькові, йому, їй. Перетворитися у тополю або в тополю. В українській мові вживається прийменник «на» – перетворитися на тополю, на вербу, на мати, мачуху.
Нехтувати не порадами ким чим, а нехтувати кого що, поради. Опанувати не фахом ким чим, а опанувати кого що, фах опанувати, професію опанувати. Якщо пам'ятник ставив Франко, то це був би пам'ятник чий? Івана Франка. А оскільки пам'ятник поставлений Івану Франку, то доречним буде вживання пам'ятник кому? Пам'ятник Франку, Грушевському, Ярославу Мудрому. Знову ж таки, калькою з російської мови є вислів хворіти грипом, запаленням. В українській мові потрібно вживати прийменник на. Хворіти на грип, хворіти на запалення. Сміятися над кимось, знущатися над кимось – це теж калька з російської мови. В українській мові можна сміятися з кого чого, родовий людини, знущатися з кого, з нього, людини. Не командувач військами, а командувач військ, командувач армії, а не армією. Не запобігати руйнування, а запобігати кому чому, руйнуванню, запобігати поганій поведінці. Коли ми говоримо про помилки у побудові словосполучень, граматичні помилки, то, звичайно, величезною складовою тих помилок є вживання, неправильна побудова прийменникових конструкцій. У відеопрезентації граматичні помилки, які стосуються вживання прийменника, є дуже багато такого матеріалу, але деякі речі, які, можливо, не ввійшли до попередньої презентації, тут можна згадати. Дуже часто кажуть раз у рік або раз в рік. Правильно українською мовою раз на рік. Російська калька по цілим дням, українською мовою цілими днями. Дуже часто і в художній літературі, і в науковій літературі, і публіцистичній є вислови у 1990 році, у 1961 році, у минулому році. В українській мові повинна бути форма родового відмінка 1990 року, минулого року, теперішнього року, 1596 року. Ми часто говоримо гуляти по місту, їхати в автобусі, їхати в трамваї. Правильно буде гуляти містом, їхати автобусом, їхати тролейбусом, їхати трамваєм.
Також 5 гривень в день. Так само, як раз в день. Так само, як раз в рік. Це є неправильна конструкція, правильно буде 5 гривень на день, раз на день, раз на рік. І словосполучення «подібний на когось» це буде неправильний, правильний буде вживання родового відмінка, правильним буде подібний до кого чого. До батька подібний, подібний до матері, подібний до брата.